З самого юного віку, зовсім дитячого віку, я себе пам'ятаю з олівчиками. Ще я в садочку була, мені дуже подобалися ці уроки малювання. Я не скажу, що в мене там воно все вдало виходило, але малювати я дуже любила, і олівці це було в мене разом з іграшками моїми. І тому, коли вже навчаючись у школі, мабуть, перед п'ятим класом, я вирішила, я дізналася, що зовсім недалеко від мене у дворі краєзнавчого музею є дитяча художня школа. І я пішла туди під кінець літа і здала іспити тихенько. Батьки про це нічого не знали. І на наступний день, чи через пару днів, коли мені сказали, що я зарахована на навчання, я прийшла і батьків поставила перед фактом. Тепер я, крім звичайної середньої школи, ще навчаюся і в художній школі. Весь мій творчий процес, такий дуже активний, розпочався років за 20 тому. Я ніби назбирувала якусь енергетику внутрішню, щоб потім виплеснути все, до чого, що мені готувала доля, навіть не знаю. І тому от останні років 20 активного процесу і спілка майстрів, і от саме мистецтво витинанки мене наскільки поглинуло, і це почався взагалі новий період в моєму житті, новий зріз життя, карколомно інший. Я тихенько собі пишу, пишу для діток, ну, в юності, ну, як ми всі пишемо в юності, так чи інакше, пробуємо врешті-решт. І назбиралася якась критична маса вже віршиків про, ну, дитячих. Я працювала колись у п'ятій школі середній, і саме оці віршики лягли в основу моїх перших дитячих книжечок, які вийшли там років з 10 тому. «Країна навпакиня», «Курдуплик». Ну, враховуючи те, що я художник, то, ну, хто мені буде ілюстрації робити? Я такого ніколи не робила. Ну, все завжди щось буває в житті вперше. От це був дуже цікавий досвід в моєму житті, коли я малювала ілюстрації до своїх дитячих книг. І от, підсумовуючи перед ювілеєм весь свій оцей прожитий творчий шлях, я могла б вважати б себе, ну, бодай трішки щасливою людиною, якби не ті втрати болючі, які ми зараз переживаємо, моя родина безпосередньо проживає втрату близької людини, нашого воїна Дениса Бондарева. Багато чинників сучасних впливають на те, що, ну, не можу я сказати, що я щаслива сповна, на жаль. Я сподіваюся, що наші вороги згинуть, як роса на сонці, і над Україною зійде сонце перемоги.